Наймасштабніша атака з початку повномасштабного вторгнення. двадцять першого липня Івано-Франківськ опинився під комбінованим ударом російського ворога із застосуванням ракет та шахедів. У трьох селах громади пошкоджена цивільна інфраструктура. Пожежі охопили житлові будинки та автомобілі. Четверо людей отримали травми, серед них дитина. Всім постраждалим надали необхідну домедичну допомогу. Обійшлося без загиблих.
Є в нас легко поранені люди, це поранені люди осколками від розбитого стекла, від вікон. Це пошкоджені житлові будинки, приватні домогосподарства. Так само надходять до нас вже інформація, повідомлення від людей, які проживають в місті Івано-Франківську, там, де так само є пошкодження. Пошкодження у нас більше всього на сьогоднішній день це пошкодження вікна, двері.
Франківка Галина живе у будинку, що зазнав пошкоджень. Жінка розповідає, цієї ночі було дуже страшно.
Це реально був один з найстрашніших таких наших ночей. Тому і спасло те, що в мене є ще другі діти, які були в таборі, і це, і, і, а ця менша дитина, вона так не розуміла. Але ви знаєте, піврічна дитина під час цього вибуху найсильнішого, вона просто відкрила очі і просто дивиться на тебе. І ти закриваєш вушка цій дитині, і ти не знаєш, що далі робити. Оце, оце найстрашніше, напевно.
В одному із сіл громади уламки пошкодили будинок літньої жінки. Тут допомагають десятки небайдужих. На подвір'ї було дві хати та літня кухня. Зараз лише уламки, обгорілі стіни і понівечений дах.
Я живу з дружиною, а тут моя бабуся зранку подзвонила, каже, що в нас загорілась хата, велике пошкодження в, в тій хаті, де вона, власне, проживає. Була швидка, її накололи ліками, ну, ти вже трохи краще, але сюди не, не, не пускаємо, бо щоб гірше їй, ну, від побаченого не сталося.
Ще один пошкоджений дім у Дмитра Криховецького. Знищена стіна, вибиті вікна разом із рамами, усюди скло.
Дякувати Богу, що може спав у кімнаті, бо підвальне приміщення, там, де ми постійно ховаємося, завалене майже повністю. Постраждали, тільки уразилися склом. І, а так, ну, не знаю, як психологічно буде в майбутньому, але я думаю, що, ну, не знаю, не можу сказати зараз, зараз на емоціях.
Руслан Гайда зазначає, незважаючи на масову атаку ворога, під час повітряної тривоги в укриттях Івано-Франківська перебувало тільки сімдесят чотири людини.
Ми моніторимо кожен день, дивимося, хто куди відвідує, хто куди приходить. Ну і ще одне таке прохання до мешканців міста, коли йдуть обстріли, коли прилітає або шахеди, або ракети, не стояти біля вікон. Однозначно відходити, нічого не знімати, нічого не показувати.
Місто повністю компенсує витрати мешканцям, чиє майно постраждало. Прийом заяв ведеться через ЦНАПи.
Люди мають право звертатися в ЦНАП з відповідними заявами, з документами на відшкодування збитків. Так само мають можливість звернутися в Дію, на єВідновлення державну систему.
І так само отримати компенсацію від держави.
Для написання заяви потрібні паспорт, ідентифікаційний код та право власності на нерухомість. Після обстеження спеціальної комісії визначать суму компенсації. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».